І всім привіт, дорогі друзі, на каналі Roman Groves. Ми далі проходимо Stalker два Серце Чорнобиля. Всім приємного перегляду, ми продовжуємо далі.
Ей, салага, бігом сюди, справа є.
Ух ти йо. Потримать тобі, поки ти п'єш і отливаєш, да?
Що, салагу, хочеш зі справжнім полковником Долгу завалити парочку мутантів?
А давай так, полковнику. З мене полювання, з тебе інформація. Мені потрібно на військторг, по-тихому. А ти, кажуть, знаєш його як свої п'ять пальців.
Ха!
Або чотири.
Та мені там кожен тушкан доповідав, де в нього нора. Поки та сучара Рузвельт. Ладно, то тебе не стосується. Хочеш інфу? Заряджай свою пукалку. Зараз ми побачимо, чи ти чогось вартий, чи тобою лише дупи волівців підтирати.
Вау. Реалістичніше небо. Хм.
Гарна диспозиція. Тут скотинку і забаранимо. Гей, пс, уроди, сюди! Давайте, мутанти! Полковник вас свинцем нагодує. Не спати, іще біжать. Не воля, звісно, але дохла плоть уже щось. Сюди йди. Ні, ну ти подивися. Все пересрав нам. Ну, якщо стріляти нема кого, пропоную ось що. Даю фору, щоб сраку свою сховати, а потім стріляю. Не скопитишся за хвилину, перепустка на воєнторг твоя.
Згода? Стрілець із тебе все одно хріновий, полковнику.
Ха. А от зараз ми й побачимо. Рахую до трьох. Час пішов. Біжи! Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду тебе шукати.
Ну, сука, побачив мене. Ну, сука, гранату кинув.
Як же це добре. Останній раз я так розважався в Прип'яті, коли свободівських виродків один за одним. Пуф-пуф. <laughs> Живий? Ось тепер можна і потеревенити. Хвалю! Потішив полковника. Так, а зараз про воєнторг. Тихо туди можна зайти по трубах. Вони вздовж усієї будівлі тягнуться. Залізеш на них біля сральника на дворі. Далі на балкончик. І ти всередині. Тільки на казки Рузвельта не ведись. Ех, він ще те падло. І пам'ятай, ти живий лише тому, що я так захотів. Полковник не промахується.
Угу.
Він береже особовий склад. Давай, гуляй.
Так, нам на терикон надо полюбе. Так, що побігли?
Тримай нагороду, салаго! Полювання було бомбезним.
Що він мені скинув?
Угу. Ще одне другорядне завдання.
Можете не вірити, але справи такі. Скільки не повернулося вже? Троє? П'ятеро? Аномалій хоч сракою жуй.
Кровососи доїдають довідку.
Привіт, stalker. Вип'єш?
А роботу твою зробив.
Зальотні бандити більше не турбуватимуть.
А ти більше не жебрак. Привіт, stalker. Я...
Хм.
Заходь.
Stalker, ти наче роботу шукав. Обговорімо. Є одне діло. Пусте, але прибуткове. Мої приятелі готують теплий прийом одному боржникові. Треба їх підтримати, щоб він швидше поплив. Навар з нього поділимо по-чесному. Тобі, stalker, таке, як два пальці, а купонів піднімеш. Згоден?
Звучить просто. Я в ділі.
От і славненько. Я точку скину. Друзі зустрінуть. Зробиш все, як скажуть, щоб угода пройшла чисто. По оплаті вони в курсі.
Вибирай. Хап.
Так, хабарчика я тобі приніс, да.
Так, що я ще хотів тобі продати? Так, в принципі, продать. Ну і все.
Повер...
Так, це сюди, сюди. Так. Так, пушку шаха по-любому залишаємо. Так, прийшлося вийти в головне меню, а то, бляха, три F P S було. Класно. Так, одлагало, добре.
Сподіваюсь.
Все, хватить, багато прокачувати не буду.
Буде.
Приціл ще у нього повішу, да і все.
Не треба було детектор зламати. Це так непруха.
Так про що це ми?
Так, ладно, побігли. Так, конечно, надо пробігтись, ну да ладно. Так, побігли далі. Так. Так, скільки тут танків, блін. Ага, як він казав, біля параш.
Бабусь, не шуми. Дай поспати.
Ти хто такий? Що тут забув? А, то шах нарешті знайшов когось, хто не підняв на вуха всю охорону. Чи ти від варана? Хоча б байдуже. Хочеш влаштувати стрілянину? Можеш ризикнути. Але краще поговорив би.
Ну, говори.
Для початку цікаво, що тобі запропонували за мою смерть.
Інформацію, яку більше ніде не отримаєш.
О, висока ставка. Але є один нюанс. Ніхто тобі не заплатить. Очевидно, ти недавно в зоні, якщо не в курсі. Бандитам вірити не можна, якщо до голови пістолет не приставлений.
А тобі можна?
Можна. З вараном і шахом мене не рівняй. Я десять років у долгу провів. Може, ще повернуся колись. Тільки спочатку покажу наглядно різним недогенералам, як зону від сміття очищати треба. Зрозумій, вільний, бандити, вони ж не люди, як ми з тобою. Вони як тушкани, безмозглі, жадібні та плодяться швидко, якщо не відстрілювати. Ось смітник ними і кишить, а міг би процвітати. Але то моя турбота. З тобою давай домовимося, як цивілізовані люди. У мене залишилися зв'язки в долгу. Я добре заплачу за своє життя. Розійдемося миром.
Гаразд. Давай миром.
Чудово. Тоді так. Зараз ти без зайвого шуму залишаєш базу військ торгу. Скажу хлопцям тебе пропустити. Коли вийдеш, я зв'яжуся з тобою щодо грошей. Слово долгівця.
Повірю твоєму слову.
Тоді удачі та до зв'язку.
Ну окей, пушинку спізжу. Тішки собі бонто став.
Ну, в'їбать трохи, ох. Закусить.
Від мене вийде вільний. Не затримуйте його. Нехай іде.
Якщо тебе Рузвельт відпускає, то я тримати не буду. Але як ти всередину зумів пролізти?
Ну, так просто. Ладно, йдемо по голову шаха. А ні, стоп. Старий сховок.
Бачу, ти також людина слова. Поважаю.
Ну, шість тисяч непогано. Угу. Ладно. Так, ладно, пошли вниз. Все, валимо звідси по голову шаха. Трохи треба пробігтись буде, но... Ладно. Так, практично прибігли, але тут ще є дещо, що треба.
Все, короче, воно все практично поламано, я понял. А ні. Так, ідемо за комплектом іншим. Фух, так. Ай, ай, ай. Страж волі. Ну, так то так.
Так. Сохраняємось.
Чуєш, зальотний? Куди преш? Це бар кодла, йопта. Усіляким уродам і вільним вхід заборонено.
У мене є перепустка. Пушка твого пахана. Впізнаєш?
Херася! Тобі що, жити надоїло? Ладно, проходь. Іди по сходах на другий поверх, шеф з тобою особисто поговорить.
Проходь, фраєр, не затримуйся.
І губу свою закатай. Ми зрозуміли один одного? Ясно. Відбій. От виблядок!
А ти що за хрін? А, валину мою приніс. Ну, хто ця сука? Хто ничку здав? Селюк? Синяк? Коли мля?
Сам знайшов.
Везунчик, блядь. Мені б таке, я б увесь смітник за два дні під себе підім'яв. Але я в удачу не вірю. Харе заливать. За тупого мене маєш? Хто здав ничку?
Рузвельт здав місце схрону.
І тут цей долгівський пантеріст замішався. Цікаво, хто йому з моїх продався? Кого у смалку кинуть? А може тебе? Ну якщо ви з Рузвельтом, блядь, такі кінти, що він тобі чужі нички здає. Знав би раніше, пацани б тебе ще на порозі з гівном змішали. Нащо приперся сюди? Що, за бабками?
Потрібен твій ка пе ка. Можу обміняти на ствол або так забрати.
Значить, схеми мої хочеш знати. Зв'язків собі нахапай. Але тобі це все одно не допоможе, stalker. Що у шаха вигорить, те у басоти прогорить. Здохни!
Здох ти. Хм. Самі гандона свого рятується, правильно. Ой, тарка. Ну, все, тут нічого цікавого нема. Надо було з його ствола завалить, було б цікавіше. Ммм. Я їбу, як це я донесу, ну. Донести якось. Ладно. Так, посябувалося, ти добре. Ладно.